Доброго дня, шановні пацієнти, доброго дня, шановні українці. Сьогодні у нас невелике свято, тому що підійшла до кінця наша акція, і сьогодні у нас відбувається розіграш і визначення переможця нашого соціального проєкту, акція, яка називається «Лелека прилетить», в рамках якої ми розіграємо одну безкоштовну програму екстракорпорального запліднення. І сьогодні комісія дуже нелегко це було, але все ж таки визначила переможця цієї акції. Зразу скажу, що, звичайно, з-поміж усіх пар, які подали нам заявку на участь в цій програмі, було дуже важко вибрати одну пару, тому що всі пари заслуговують на те, щоб мати дитину. У всіх дуже сильні щемливі історії, але ми змушені були вибрати одну пару, і це відбулося. Це відбулося, тому я зараз вже готовий оголосити результати розіграшу безкоштовної програми екстракорпорального запліднення. Отже, переможцем акції «Лелека прилетить» стає пара з Чернігова Мар'яна та Андрій. Ми їх вітаємо з цим, ми їм бажаємо успіхів. І я, як лікар, який буду проводити цю програму екстракорпорального запліднення, бажаю цій парі і собі успіху, і щоб нам все вдалося, щоб з першого переносу ембріонів у нас настала довгоочікувана вагітність.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Це Мар'яна?
Е, так, це Мар'яна.
Мар'яна, вас турбують чарівники з медичного центру «Мати та дитина».
О, ви не жартуєте, це правда.
Як ви думаєте, з якого питання ми вас турбуємо?
Добрий день.
Є здогадки?
Е, Так, є. Напевно, ми перемогли. Я чекаю цілий день вашого дзвінка.
Так. Так, я вас вітаю, Мар'яна. Вас визначено переможцями акціями, так що ви виграли безкоштовну програму Е К З від клініки «Мати та дитина» в рамках нашого проєкту «Лелека прилетить», приуроченого Дня Незалежності України. Мене звуть Віталій Юрійович, я лікар, який буде проводити вам цю програму.
Дуже приємно.
Ось, так що я вас вітаю.
Дуже приємно.
Ну, у вас плани не помінялись, ви готові йти в програму, ви налаштовані?
Так, звичайно, налаштовані, звичайно, і, і заочно я знайома дуже багато з ким, і з вами заочно по відео.
Угу.
Е, мені дуже приємно, що саме ви будете нашим лікарем, і взагалі <laughs> я... це просто чудо, якщо чесно. Так що
Дякую, дякую, Мар'яна, дуже приємно. Ну, ви там, в принципі, знаєте умови, ви згідні, що буде там зйомка вестись, буде процес сюжет, да, ви в курсі це, ви знаєте.
так, звичайно. Так, так.
Добренько, значить, Мар'ян, тоді дивіться, я зараз тоді офіційно, тоді, во скільки ви даєте мені згоду, що ви проінформовані і згідні це з нами йти в цей шлях, я тоді зараз офіційно запишу відеозвернення з об'явами результатів, де ми визнаємо, що ви переможці. Ось, а ви можете, в принципі, записати мій контактний номер телефону, з якого я дзвоню. Ось, але ми ще з вами трошки пізніше зв'яжемось і вже домовимось про приїзд, про зустріч і все інше.
Це ваш номер, добре.
Добре?
Добре, звичайно, я підписую ваш номер і тоді е, чекаю дзвінка, а потім уже будемо домовлятися. Я читала, що на протязі десяти днів треба приїхати, так?
Ну так, там домовимося з вами. Зараз менеджери зв'яжуться.
Добре, я записую ваш номер, я вам дуже щиро вдячна.
Так, Мар'ян, ще раз вітаю і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі, дякую.
Так, до побачення. І всім іншим парам хочу сказати, що, будь ласка, не опускайте руки, не засмучуйтесь. Я впевнений, всі, хто хоче, досягнуть своєї мети. Будь ласка, йдіть далі, боріться. Є сучасні технології, є гарні клініки, є хороші лікарі. Повірте, вам зможуть допомогти. Будь ласка, якщо необхідність є, звертайтесь до нас. Ми завжди готові допомогти пари отримати результат найбільш логічним, доцільнішим, швидким шляхом, який можливий в кожній клінічній ситуації. Тому дуже прошу всіх йти далі і е, діяти. Якщо є можливість, звертайтесь до нас на лікування. Якщо є фінансові труднощі, будь ласка, слідкуйте. У нас будуть наступні акції, де, можливо, ви зможете вже взяти участь і ви зможете стати переможцем. Тому бажаю всім успіхів, перемоги, а пару переможця я буду чекати в гості у себе в клініці в найближчий час. До зустрічі!